Ви знаєте, як вас зчитують чоловіки? Чоловік зчитує нас моментально. А ми це теж так робимо, але чоловік за секунди вирішує, підходити, не підходити, подобається, не подобається, хочу оженитися, не хочу оженитися. Ви вже слухали багато теорій, але повірте, за 33 роки психології, професорства та психодіагностики я точно знаю, як чоловіки мислять. І якщо у вас внутрі є ваші жіночі проблеми, є страх, або огида, або якась образа, це моментально він читає на вашому обличчі. Він не навчається, він просто відчуває. І він тікає. Але гарна новина, це все можна пропрацювати. Працювати треба системно. Тому для вас ми створили крутий, класний, системний, фундаментальний курс про всі наші жіночі субособистості і жіночі проблеми. Треба навчитися жіночому мистецтву відносин один раз на все життя. Цьому повинні навчати в школі. Тому приходьте, реєструйтеся, і залюбки ми вас будемо навчати на цьому курсі «Жінка. Шлях до себе. Психологія кохання та мистецтво відносин».